Ультиматум від працівників Canada Post, рекордні витрати канадських депутатів, візит Трампа до Альберти, масштабний обмін полоненими та блокування Телеграм. В етері підсумки тижня на UCAN Radio у студії Юлія Стиранка. Ми зібрали для вас головне, аби ви не пропустили нічого важливого. Цей випуск виходить за підтримки Service Match. Реєструй свої послуги у додатку, отримуй нові замовлення поруч та без посередників. Service Match. Знайти клієнтів просто. Далі про головне з Канади, України та світу.
Канада.
Без страйку, але із наслідками. Canada Post не страйкує, проте працівники запровадили загальнонаціональну заборону на понаднормову роботу. Відмова працювати більше 8 годин на день або 40 годин на тиждень. Це легальна форма страйкової дії, яка дозволяє зберегти роботу пошти, але вже спричиняє затримки у доставці. Переговори між профспілкою та Canada Post тривають, однак остання зустріч не принесла прориву. Заборона є попереджувальним кроком у відповідь на затягування перемовин щодо нових колективних договорів. Депутати Канади встановили рекорд за витратами. У 2024 році витрати депутатів Федерального парламенту Канади сягнули рекордної суми – майже 190 мільйонів доларів. Це на 13 мільйонів більше, ніж торік. Основні статті витрат – зарплати помічників – понад 114 мільйонів доларів та службові поїздки – понад 32 мільйони. У середньому один депутат витратив 547 тисяч доларів, але 10 парламентарів перевищили 700 тисяч доларів ліміту. Трамп їде до Альберти. Президент США візьме участь у саміті лідерів G7, що відбудеться з 15 по 17 червня у Кананаскісі. Програму візиту обіцяють оприлюднити найближчим часом. Це буде вже 51-й саміт Великої Сімки. До участі запрошені не лише країни-члени, а й ключові міжнародні партнери, зокрема президент України Володимир Зеленський і прем'єр Австралії Ентоні Албанізі.
Україна.
Наймасштабніший обмін полоненими. Володимир Зеленський підтвердив, на переговорах у Стамбулі 16 травня українська сторона відкинула погрози Росії та витримала дискусію у достойних рамках. Головним результатом стала домовленість про найбільший обмін полоненими з початку повномасштабної війни у форматі «1000 на 1000». Вже відбувся перший етап. 390 українців повернулися додому, серед них як військові, так і цивільні.
Слава Україні! Україна! Україна!
Ще 100 тисяч за кордон. Кількість українських біженців сягнула майже 7 мільйонів. Станом на квітень 2025 року за кордоном перебуває 6 мільйонів 918 тисяч українських біженців, на 100 тисяч більше, ніж на початку року. Понад 6 мільйонів із них у Європі, найбільше у Німеччині, Польщі, Чехії та Британії.
Єврокомісія прогнозує поступове повернення українців, зокрема, що кількість реєстрацій тимчасового захисту в ЄС зменшиться до 4 мільйонів до кінця 2025 року, попри збереження геополітичної напруги. Україна пройшла перший етап перевірок на шляху до ЄС. Україна успішно завершила технічний перегляд трьох із шести напрямів, за якими відбуваються переговори щодо вступу до Європейського Союзу. Як повідомила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, йдеться про блоки, що охоплюють засади державного управління, функціонування внутрішнього ринку та зовнішню політику. За її словами, Київ уже готовий до початку офіційних переговорів за першим із цих напрямів. Звіти по двох інших Єврокомісія передала на розгляд Ради ЄС.
Світ.
Плани Путіна ставить на захоплення чотирьох областей до кінця року. Російський диктатор Володимир Путін переконаний, що до кінця 2025 року армія РФ зможе повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Про це пише Блумберг з посиланням на джерела, наближені до Кремля. За даними видання, Путін не готується до жодних поступок, навіть у разі перемовин із Трампом. Навпаки, у Москві налаштовані на затяжну війну та не очікують серйозних наслідків від можливих нових санкцій США. Європейські чиновники побоюються, що Трамп у разі провалу переговорів може або натиснути на Україну заради швидкого миру, або взагалі змінити фокус своєї уваги. Трамп повертає українців додому. $1000 за добровільний виїзд із США. Адміністрація Трампа планує витратити 250 мільйонів доларів із фондів міжнародної допомоги, щоб заохотити біженців, зокрема українців, гаїтян, афганців і сирійців, повернутися до країн походження. Тим, хто погодиться, обіцяють виплату $1000, пише The Washington Post. Понад 200 тисяч українців можуть підпадати під цю програму, яка оминає Міжнародну організацію з міграції, що традиційно курує такі ініціативи. Ідея викликала тривогу серед правозахисників, адже повернення у зони конфлікту називають небезпечним і політично мотивованим. Телеграм під ударом. В'єтнам блокує месенджер через відмову здати дані. 23 травня уряд В'єтнаму офіційно наказав заблокувати доступ до Телеграм по всій країні. Як повідомляє Reuters, причиною стали відмова платформи співпрацювати з владою у боротьбі із кіберзлочинністю, наркоторгівлею та шахрайством, а також небажання передавати дані користувачів правоохоронним органам. У документі підкреслено, що месенджер порушує місцеві вимоги. Схожі претензії до Телеграм висловлюють і в інших країнах. Зокрема, у Франції триває розслідування щодо його засновника Павла Дурова. Таким був цей тиждень, насичений, тривожний, але і сповнений надії. Дякуємо, що провели його з нами. Попереду нові події і виклики, але ми поруч, щоб розповідати про головне оперативно та лише з перевірених джерел. Бережіть себе і тих, хто поруч. Почуємося на хвилях UCAN Radio.